Доброго дня, шановні криптождунята. Сьогодні я покажу вам, як вивести гроші з HoneyGain. Якщо ви працювали на HoneyGain, у вас скопилось більше двадцяти доларів, ви їх можете вже вивести. Мінімальний вивід тут двадцять доларів. От у мене зібралось двадцять сімсот дев'яносто один. Натискаємо вивід. Бачимо, у нас вибір або на PayPal мінус п'ятнадцять відсотків, або на, або вивести в Jump токенах джі ем пі ті без комісії. Отже, куди ми можемо вивести? Ми можемо їх вивести на гаманець Trust Wallet. Отже, або скачуєте на комп'ютер розширення гаманця, створюєте гаманець, шукаєте тут Jump Token, ось о, абревіатура джі ем пі ті, це Jump Token. Він в бі ен бі Smart Chain беп двадцять. Заходите, натискаєте Отримати, копіюєте гаманець, скопійовано, вибираєте тут Jump Token, натискаєте Продовжити, вставляєте сюди гаманець, натискаєте Підтвердити, чекаєте ес ем ес на свій емейл, в якому ви реєструвались, чого я постійно і нагадую, щоб ви не забували або записувати свої імейли, паролі і так далі. Так, я вводю свій, свою смс-ку, яка мені прийшла. Навіть можу вам її показати, бо тут різниці <laughs> немає. Кожен раз вона різна, всі чомусь приховують цю смс-ку. <laughs> Все. Буде отримано двадцять сімдесят дев'ять впродовж двох робочих днів. І ми бачимо, що у нас поки ще не знялось.
Поки ще не знялось і поки ще. А, ні, вже поступило. Нічого собі. А ну, Jump токен. Jump токен, да. двадцять сімдесят сім U S D T. Трохи знялось все ж таки. Все ж таки трохи надурили. Потім дивіться, ви можете в цьому гаманці, припустимо, взяти цей Jump токен або. Е, так, а чого тут свопа нема? Зараз подивлюсь мобільної версії. Мобільної версії зараз. Бачите, писало два робочих дні, а прилетіло прямо моментально. Так. Да, чогось в комп'ютері нема свопа. В мобільній версії своп є. В общем, його можна свопнути або в B N B, або в U S D T. Не впевнений, T R C двадцять можна чи ні. Ну, можна в B N B, а потім B N B обміняти на біржі, на той же Binance і все, і отримати гривню. Якось так. Все дуже просто. Три хвилини і гроші у вас. Все, всім гарного дня. Щастя, миру, добра, удачі і транзакцій вам по піздачей.